Христос воскрес, і Він захищає нас. 233-й день війни, 14 жовтня, День захисників і захисниць України. І ще ніколи не було стільки вдячності в серцях народу до своїх захисників і захисниць. Ми дуже вдячні вам всім. І сьогодні багато вже сказано слів, багато буде сказано. Я хочу прочитати з 13 розділу послання до римлян, як з Божої точки зору називаються наші захисники і захисниці. 13 розділ до римлян, 4 вірш. Бо володар Божий слуга тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо недаремно він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинців. Тут сказано про володаря, але, звичайно, сказано і про армію, тому що володар не сам особисто захищає, хоча в древні часи володарі ходили на чолі війська. Але Божий погляд такий: той, хто турбується про захист від злочинців, він є Божий слуга, він є месник у гніві злочинців. І цікаво, що тут два рази вживається слово, яке для більшості сучасних людей знайоме з церковного контексту, тому що тут два рази використовується слово грецьке диякон, тобто служитель. Так от, наші Збройні сили, так як і їх командири, і головнокомандувач, і верховний командувач, вони є Божими слугами. І зараз вони роблять те, що заповів Бог. Захищають Україну від злочинців, від терористичного режиму Путіна, від терористичної держави, як уже, слава Богу, визнала Парламентська асамблея Ради Європи, визнала, що російський режим на даний час злочинний, терористичний. Нарешті назвали речі своїми іменами, хоча довго робили спроби не називати.
Але ми всі дуже вдячні нашим захисникам і ще раз кажемо, що вони Божі диякони, Божі слуги. І нехай Господь дасть їм сил, вправності, мудрості, успіху. Хай Господь береже наших захисників, захисниць. І бажаємо, щоб всі вони по Його великій милості з миром і перемогою могли спокійно повернутися додому. І молимось за перемогу. Велика вдячність нашим Божим слугам, Божим дияконам, кожному, хто зараз захищає Україну. І цікаво, що деколи люди не розуміють того, що наші воїни роблять Божу справу. Так, позаминулої неділі до мене підійшла одна з гостей після богослужіння і сказала, що я вдячна вам за проповідь, і я дуже вдячна, що ви прямо говорите про війну. Я, звичайно, не думаю, що я особисто не думаю, що війна має бути темою кожної проповіді, але, на жаль, в деяких так званих євангельських церквах чомусь служителі не можуть прямо говорити про війну, не можуть ясно і відкрито молитися за наших захисників через якісь, на жаль, небіблійні переконання. Ми ж молимося і продовжуємо молитися, і ще раз висловлюємо нашу вдячність і надію на Бога. Коли на нас напала ця терористична армія, яка на той час вважалася другою в світі, ніхто не встав на захист України. І захищала нас з самого початку наша армія, наші війська тероборони, люди, які взяли зброю до рук, взяли ті самі стінгери і пішли захищати тим, чим мали. І Бог дав успіх. Хоча дехто вважав, що ми не маємо права на захист. Деколи ще й зараз так деякі, особливо духовні люди, вважають. Згадаємо, про події, які описані в книзі Естер. Там цікава картина була, що коли відкрився цей підступний задум Гамана, і цариця Естер попросила царя змінити ситуацію. У них там були деякі юридичні проблеми, тому що згідно їх законів царський наказ не можна було міняти. Але цар написав інший наказ, вірніше дав доручення Мордехаю написати цей наказ, а сам підписав, підтвердив. От. І що це був за наказ? Якщо до того підступний Гаман у царя виманив наказ, щоб знищити юдеїв, то тепер це був наказ, прочитаємо в Естер, 8 розділ, 11 вірш. Це був наказ про те, що цар дав право юдеям, які живуть у кожному місті, зібратися і стати за своє життя, вигубити, забити та погубити всяке військо народу та округи, що ненавидять їх. Дітей та жінок, а здобич по них розграбувати. Ну, такі були тоді часи, що там і дітей, і жінок включали. Але наша армія, на відміну від терористів, від армії так званої Російської Федерації, не воює з дітьми та жінками. Наша армія захищає дітей і жінок. Так от, коли юдеям дали право, просто право стати на захист за своє життя. Що ж відбулося? Давайте прочитаємо в 9 розділі книзі Естер, 16 вірш. Спочатку в Сузах юдеї захистили себе, а потім 9.16, а решта юдеїв, що жили по царських округах, зібралися та й стали до бою за своє життя і відпочили від ворогів своїх, і позабивали вони між своїми ненависниками 75 тисяч, а на грабунок не простягли своєї руки. Їм потрібно було просто захистити своє життя. І нам потрібно захистити Україну. І ще раз вдячність і молитва про Божу допомогу всім, хто захищає Україну. І прочитаємо в книзі Псалмів, це Псалом 17, Псалом Давида, він молиться тут як цар, як Божий помазаник, але знову ж таки можна це застосувати і до сучасної боротьби. Це 17 розділ, і прочитаємо з 31 вірша. «Бог – непорочна дорога його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав, і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену. І не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, повпадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперізуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів і понищу ненависників я своїх. Так Давид, як Божий служитель, як цар, який покликаний захищати свій народ, прославляє Бога за допомогу. І сьогодні наша молитва до Бога і наше бажання, щоб Він оперезав силою наших захисників і підкорив під ноги наших захисників, наших ненависників. Щоб земля України була вільна від цих злочинців, від цих терористів, і народ України міг жити вільно. Тому ми бажаємо всім нашим захисникам покладатися на Господа, молимося і бажаємо, щоб кожен із наших захисників та й весь наш народ, щоб знали цього небесного захисника, щоб знали Ісуса Христа, який пішов на битву і переміг своєю смертю і воскресінням, і захищає нас як від Божого гніву, який ми заслужили, кожен як грішники, так і звільняє нас від влади диявола, звільняє нас від влади смерті і воскресить воскресінням слави кожного, хто вірує в нього, як і сам він воскрес. Тому наші молитви до нього, ми приходимо до престолу благодаті через нашого великого первосвященника, який несе імена свого народу в своєму серці. І як Давид починає цей псалом, і нехай це буде в серці кожного українця, в серці кожного воїна, тому що він проказав другий вірш Псалма 17. «Полюблю тебе, Господи, сила моя, Господь моя скеля й твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій, і ріг він спасіння мого. Він башта моя, я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів».
Хай Господь благословить всіх наших захисників і весь наш народ, наша надія на нього. Він щит, він захист, він наш покров під час бурі. І він допоміг і допоможе нашому народу. Амінь.